Вітаю, друзі! Якщо ви зіштовхнулися з такою самою проблемою, відсутність S S D накопичувача, хоча фізично він присутній, робимо наступне. Це закриваємо, підготовлюємо натискати F два. В даному випадку це Acer у нас, натискаємо F два. Заходимо в BIOS, Acer Nitro. Заходимо в BIOS. В BIOS вибираємо вкладку Main. Зверніть увагу, Main. Тут зараз нічого немає. Натискаємо клавіші Ctrl S. У нас після натискання з'являється ось цей параграф. Вірніше, підпункт. Тут ми беремо, знімаємо галочку. Ось увага. Цю галочку ми знімаємо. Ось тут знімаємо галочку. Натискаємо F десять. Зберігаємо F дванадцять, вибираємо режим загрузки. Звідкіля буде завантажуватись. Вибираємо нашу флешечку, натискаємо Enter і чекаємо чуда. І вуаля, у нас з'являються наші розділи, можна спокійно встановлювати операційну систему без питань. Ось таким чином робиться і все працює. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!